Вийшло сонечко на ганок і сказало добрий ранок небу, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Відгадайте загадку, дізнайтеся, про що будемо сьогодні говорити. У морях і річках живе, але часто по небу літає, а як набридне їй літати, на землю знову висідає. Що це? Правильно, це вода. Дітки, а скажіть, а кому потрібна вода? Вода потрібна рослинам, вода потрібна тваринам і, звичайно, вода потрібна людям. Малята, давайте розглянемо макет нашої планети Земля, який називається глобус. Вода на глобусі позначена синім кольором. Скажіть, чи багато води на нашій планеті? Води більше, ніж суші. А які бувають водойми? Це озеро, це річка, а це море, а може ще бути океан. І сьогодні, малята, ми поговоримо про морських ссавців. Морський лев свою назву отримав завдяки схожості із сухопутними левами. Тварини завдяки своїм товстим кінцівкам, ластам спритно пересуваються по берегу. Вони з легкістю долають великі відстані в воді і показують акробатичні етюди. Проживають стадами. Морський лев живиться рибами, восьминогами, раками та іншими дрібними морськими мешканцями. Косатка відноситься до сімейства дельфінових. Їх плавник на спині не містить кісток та досягає двох метрів у самців. У самок він у два рази менше. Водяться косатки у всіх океанах. Кит – це не риба, хоча дуже схожий на неї. Він такий самий ссавець, як корова або кінь. Вага кита дорівнює ваги сорока слонів. Харчується кит дрібними морськими тваринами, рибками, молюсками та рачками. Кити – це теплокровні тварини, дихають повітрям, годують дитинчат молоком. Морське чудовисько – так перекладається слово кит з грецької мови. Існує два види китів – вусаті та зубаті. Фонтан, який викидають кити на поверхню, до п'яти метрів у висоту. Це повітря, яке виникає за різниці температури води в пащі тварини та на поверхні. Під час сну кити повинні періодично підійматися на поверхню і вдихати повітря, тому в певний момент часу у них спить тільки половину мозку.
У вусатих китів зубів немає. Вони фільтрують планктон, проціджують воду і так отримують необхідну їжу. Пересуватися китам дозволяють рухи хвостом. Це відрізняє їх від риб, які плавають за допомогою плавців. Тривалість життя деяких видів китів перевищує сто років. Сині кити – найбільші тварини, що коли-небудь жили на землі. Дитинчата китів харчуються материнським молоком перші півроку свого життя. Кити можуть не спати сто днів і не їсти до десяти місяців. Вух у китів немає, вони чують за допомогою нижньої щелепи. На великій глибині з очей китів течуть жирні сльози, що захищають очі від солі і дозволяють краще бачити. Кити і люди – єдині ссавці, що співають пісні. Найбільше мелодійних звуків видають білі кити. Голосових зв'язок у китів немає, але це не заважає їм виконувати свої пісні по тридцять-сорок хвилин. Ось, малята, і підійшла до завершення наша подорож. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми сьогодні говорили про воду. А які бувають водойми? А з якими ссавцями ми з вами познайомились? Я сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення. Дякую, гарного дня!